Цікаво, що всередині?
Що б там не було, виглядає дорого.
Що б там не було, схоже, це буде належати мені.
Нам.
Ага, так.
Протестую! Ти можеш використати допоміжну руку для атаки як бонусну дію, тільки якщо використовуєш основну дію для атаки. Ти витратила основну дію на те, щоб випити зілля, і тобі доведеться зачекати до свого наступного ходу. Я не мертвий. Вибач, нічого не можу вдіяти. Такі правила.
Це тупе правило. В реальному житті я можу випити зілля і вдарити когось. Дивись.
Ай.
Бачиш?
Я не пишу правила. Я лише їх дотримуюсь.
А як же правило, бо це круто?
Правила і роблять гру крутою.
Знаєш, не обов'язково слідувати їм дослівно, це ж орієнтир.
Якщо так написано в книжці, значить, так їх і треба дотримуватися. Зачекай. Я не знав, що ти вмієш читати. Мої шанси влучити невисокі. Можливо, якщо я надихну себе. Дзеркальце дає відповідь враз. Хто серед смертних найкращий в нас? Ти. Не так швидко. Барди можуть надихати лише інших, але не себе. Яйця. Серйозно. Та годі тобі. Антріус міг би надихнути себе. Вибач, правила є правила. Ніксі, твоя черга.
Не хвилюйтеся, народ. У мене є ідея. Вогнекуля!
Закляття вогнекуля, окрім вербального та силового компонентів, також вимагає матеріального компонента, який ти забула придбати, коли була у місті. Якщо, звісно, у тебе немає арканічного фокусу.
А що таке арканічний фокус?
Ти не в змозі кидати закляття.
Я невразливий.
Та годі тобі. Ти ж можеш порушити правила, будь ласка, будь ласка.
Правила — це як фізика. Їх не можна порушувати.
Ну, якщо так наказують правила, я використовую сплеск дії для додаткової дії, а потім утримую свою дію.
Утримуєш для чого? А я дістаю і вкладаю кинжал в піхви як вільну дію. Ти можеш серйозно це сприймати?
І я використовую вільну дію, щоб поговорити. Ви ні за що не повірите, що сталося на моєму стрімі днями. Це було дуже.
Є 6 секунд на раунд, не можна стільки говорити.
6 секунд. Ми обходимо його з флангу.
І у нас буде перевага в наступній атаці.
Це не обов'язкове правило, я не зобов'язаний надати перевагу. Нема переваги. А я збиваю його на землю.
Отже, у нас є перевага на перевагу в атаці.
Нема такого поняття, як перевага на перевагу.
Якщо кожен раунд по 6 секунд,
Будемо його бити по черзі.
А потім чекати рівно 6 секунд.
перед тим як вдарити його знову.
Я знову помер. Так, добре, народ. Те, що так написано у книжці, не означає, що так має і бути.
Правила, як фізика, не можна порушувати. Оце я вже розумію.
І ще дещо. Золото важить від 7,2 до 7,9 грамів за монету. Ви всі майже перевантажені. Вам доведеться залишити його. Вітаю, глядачі! З вами дружелюбний варвар. Хотів сказати дякую за перегляд. Що ти робиш? Що таке?
Це моя фішка, це моя фішка.
Це твоя фішка?
Це моя фішка. Раніше я грав усіх NPC. Це хто такий?
Що, вони взяли мене, бо ти...
Де вони його взяли? Забирайся звідси.
Дякую за перегляд. Це був адвокат правил. Я був адвокатом правил. Дайте нам знати в коментарях. І для всіх з вас, хто зараз друкує, розділ 1 посібника ДМа буквально каже, що правила — це орієнтир. Ми знаємо. Це пародія.
Гей, ти!
Ми це розуміємо, і ось що відбувається. Добре, якщо серйозно, ставте вподобайку і підписуйтесь на what's dub ua.
Ти гівнюк! Повний гівнюк!
Ніхто не любить адвокатів правил!
Натискайте на дзвіночок. Подумайте про підтримку нас на Патреоні, бо вони ще не дістали скарб, а він їм потрібен. Просто дотримуйтесь правил. Поводьтеся чемно з ДМами. Вони стараються. Дуже стараються.